Вітаю! Сьогодні ми поговоримо з вами про дієту номер 6 за Певзнером. Кому вона характерна? Характерна вона при таких захворюваннях, при подагрі та сечокам'яній хворобі. Що ж таке подагра? Це хронічне захворювання, яке характеризується високим рівнем сечової кислоти. Сечова кислота відкладається у суглобах у вигляді кристалів та викликає відповідно запалення та біль. Що ж таке суглоб? Це місце з'єднання кісток, щоб вони не терлися одно об одного, а могли спокійно виконувати свою функцію згинання та розгинання. Відповідно, суглоб складається із пухкої сполучної тканини, яка в собі містить желеподібну речовину. Основний її склад – гіалуронова кислота. Сечокам'яна хвороба – це високий рівень сечової кислоти, що призводить до утворення каменів в нирках. І в результаті цього ці камені можуть потрапити до протоки, до сечовода, і внаслідок може виникнути сильний біль, який називається ниркова колька. Що можна при даній дієті? Овочі, фрукти, молочні продукти, крупи, гречка, рис, вівсянка, макарони, хліб, горіхи, мед, олія. Не можна м'ясні бульйони, субпродукти – це перероблена курка, заморожені якісь напівфабрикати, фастфуд, червоне м'ясо, червоне вино, пиво. Це призводить до підвищення рівня сечової кислоти. Копчене, ковбаси, консерви, бобові, шпинат, щавель, какао, міцний чай, кава та шоколад. Це є заборонені продукти, які підвищують рівень сечової кислоти. На даній картинці ви можете підсумувати все, що я сказав. Поставте відео на паузу та розгляньте її. Ну і звісно, меню на 7 днів з понеділка по неділю. Поставте відео на паузу та розгляньте дане меню. Також ви можете його побачити в телеграм-каналі, посилання знаходиться під відео. Якщо вам було цікаво та корисно, поставте лайк, підпишіться на канал, а всі питання, які у вас виникли, напишіть в коментарях, і я дам відповідь.